Добрий ранок. Традиційно записую припущення на рахунок сьогодні щодо чотирьох валютних пар. Євро-долар, американський долар, канадський долар, американський долар. Першочергово, як завжди, дивлюся на новини. Отже, новини важливі виходять у нас по Форекс Factory в десятій годині, десята тридцять і третя, п'ятнадцята тридцять по канадцю. Що нам? Що по саксону? По саксону десята тридцять і п'ятнадцята тридцять. Ось, важливі новини оприділили, коли. Далі запускаю термінал. І так, долар. Євро-долар пробив у нас максимуми. Угу. Потрібно будувати нові зони. Ось тут зона продаж. І ось тут такий цікавий, цікавий момент. Можливо, теж може бути зоною продаж. Але, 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 відмічаю її червоним, вона не є така сильна, як ось ці зони. Тому треба передивлятися добре. Значить так, ця зона перебита. Ця зона перебита теж. Значить так, імовірний розвиток події. Ціна відбивається ось тут, закріпляється, так як у нас прохід був великий, то корекція мала би бути. І вертається от в цю зону. Вертається, якщо відбивається і закріпляється, то вхід на покупку. Ось тут. Якщо відб'ється, так вхід на покупку. Якщо проходить сюди, малює, скажімо так, заторможується рух, відбивається, то продажа до, до перша ціль, так я показав, ось тут, друга ціль ось тут. Перейдемо на менший таймфрейм, подивимося, що тут робиться. Так, так, як і тут відмітив, потім ось тут промежуточна ціль.
І ось тут. Варто взяти до уваги, що зони на H один не такі сильні, тому беріть до уваги. Тобто прохід сюди, продажа з цілі тут, тут. Або покупка до верха. Далі канадець. Канадець між зоною продаж і зоною покупок. Ось. На даний момент ось така ситуація. Ось, тобто прохід сюди, або якщо ви сюди, і тут продажа, або прохід сюди, тут покупка. Далі фунт. Фунт в зоні продаж, якщо буде закріплятися, зупинятися ціна далі, після відкриття Європи, то продажа. Продажа з ціллю тут, потім наступна ціль тут. Якщо ж переб'є, то до цього рівня, в цьому рівні продажі шукаємо. Що на H один? На H один та сама ситуація. Далі. Австралієць. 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 Австралієць, значить, відбився від зони продаж і рухається ось в цю зону. Тут є зона покупок. Якщо точніше, то тут вона тепер. Що на H один, на H один ось тут. Зона покупок теж. Ось От, по австралійцю чекаємо проходу сюди. Якщо тут почне відбуватись, закріплятись, то можна шукати покупку. А ліпший варіант, якщо вернеться сюди аж, і аж тут шукати цілі сюди, сюди. Якщо ж ціна піде вгору зараз і отут десь почне закріплятись, то продажа підуть сюди або звідси сюди. На сьогодні все. Чудового тобі дня, на зв'язку. Повагою, Руслан Кондратюк.